Як я вже говорив, ситуація під Вовчанськом складна і критична, однак це лише один із епізодів війни, натомість вікно можливостей московитів надзвичайно маленьке і навіть воно стрімко зачиняється. Замість хвацького наступу на Київ у лютому 2022 року вони виявилися нездатними виконати, здавалось би, цілком просте завдання взяти сходу невеликий колишній райцентр у Харківській області, яким є Вовчанськ. І тут постає питання, а що далі? А якщо вам цікаве це відео і ви хочете мати відповідь на це та інші питання, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Мене ж звати Олександр Сирцов і я є автором цього каналу свіжої історії. А далі маємо оцінку командувача сухопутних військ Олександра Павлюка про те, що насправді розв'язка вже скоро. І вона в значній мірі пов'язана з тим, що до липня в Україні мають з'явитись літаки F-16, хоча я би не трактував їх як вундерваффе. До речі, про це в мене на каналі говорив недавно і військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Однак в будь-якому разі саме вони є основою повітряних сил натівських країн. Друге, власне кажучи, самі F-16, точніше їх тренажери, вже є в Україні. І ще одне, появі F-16 передуватиме передача комплексів ППО «Петріот», які мають прикрити аеродроми, де вони базуватимуться. Заодно, будемо сподіватися, це дозволить прикрити і українські енергооб'єкти. Тож, сподіваюсь, принаймні завершити свій задум із знищення української енергетики Пуйло просто не встигне. Далі, частина допомоги з нового пакету США вже почала надходити на фронт в Україну. Радник Білого дому Джон Кірбі про це заявив. Такого швидкого надходження, за його словами, вдалося досягти завдяки тому, що частину озброєння було заздалегідь розміщено у Європі. Радник додав, що для доставки решти озброєння знадобиться час і США докладають зусиль для прискорення процесу. Ймовірно, що перші літаки Україна отримає влітку від Данії, а восени поставки почнуть Нідерланди. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Також цього року мають надійти літаки і від Бельгії. Ще один постачальник – Норвегія. Ну і все це накладається на поставку озброєння від Чехії, а також, головне, із Сполучених Штатів Америки. А тепер давайте поміркуємо разом. Все це дозволяє на цьому етапі стабілізувати фронт, зупинити наступ московитів і навіть місцями їх відкинути. Кримський міст стає невідворотньою мішенню, і питання його знищення просто питання часу. Але ж не це є нашою метою. І тут ми впираємось у ще дві важливі міжнародні події, які мають відбутися саме у червні-липні. <clears throat> Перше, Саміт Великої Сімки в Італії, одразу за ним мирні переговори по Україні, які відбудуться у Швейцарії з ініціативи України. І врешті третя подія у липні – ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні, де, вочевидь, Україна так і не отримає запрошення до НАТО. У кращому разі це нагадуватиме ситуацію Тегерану 43. До перемоги над нацизмом залишається ще 2 роки. Ще попереду багато битв та звільнених від окупації територій, однак майбутні переможці вже домовляються про образи майбутнього світу. І головна інтрига тепер, чи братиме участь у цьому зібранні комуністичний Китай, я маю на увазі у конференції у Швейцарії. Насправді, у червні може відбутись новий поділ країн світу на демократичний та тоталітарний табори. Китай з його комуністичною системою явно у демократичний табір не дуже вписується. Або ж йому пробачать також комуністичні репресії, переслідування уйгурів та окупацію Тибету. Ну, це так, до слова. А значить, логічним є постання нової організації чи системи, яка врешті замінить абсолютно безвольну ООН. Але ж знову ж таки, це все можливо лише після ліквідації путінізму як такого, з поверненням окупованих територій, виплатою репарацій і так далі. А мирний план Зеленського цього не передбачає. Ну і до розв'язки у війні залишається ще доволі далеко. Принаймні, це не відбудеться в межах цього року. А що буде наступного? Одному Богу відомо. Ну і ще дві новини тижня, які наближають перемогу у війні. Литва готова відправити своїх військових в Україну з навчальною місією. Про це в коментарі Financial Times сказала прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте, зазначивши, що у неї є відповідний дозвіл парламенту на відправку військ в Україну. Шимоніте зауважила, що мова йде про навчальну місію для допомоги із тренуваннями українських військових, однак Київ поки що не звертався з відповідним проханням. Тобто першими із країн НАТО в Україні можуть опинитись не військові більше країн НАТО, як Франції чи Британії, а невеликих, але попри це доволі сміливих балтійських країн. Втім, тут важливо подолати саме оцей бар'єр. Хтось мусить бути першим, хоча й з навчальною метою, навіть якщо на практиці це буде 10-20 військових. Друга важлива новина. Дрони СБУ таки долетіли до НПЗ у Башкирії. А це, якщо брати відстань Харків-Уфа, понад 1700 кілометрів, та уразив нафтопереробний завод «Газпром Нафтохім Салават». Безпілотник влучив установку каталітичного крекінгу нафти. А це все ж рекорд відстані, який дозволяє знищити практично всі НПЗ у європейській частині Росії.
Грізний російський наступ зупиниться через банальну нестачу пального і, відповідно, російський ленд-ліз для України знерухомлених російських танків у відносно робочому стані.